Чи все найкраще дітям? ЮНІСЕФ перевірить, як в Україні поводяться з малечею та підлітками. Міжнародна організація заповзялась провести загальнодержавний моніторинг щодо негуманного ставлення до неповнолітніх. Особливо пильно експерти придивлятимуться до дитбудинків та колоній. До речі, у виправних закладах утримуються майже 1500 дітей. І, за даними ЮНІСЕФу, близько чверті з них потерпають від беззаконня, як морального, так і фізичного.
Моральний тиск, побиття і гвалтування. Що це таке, з власного досвіду знає близько чверті тих дітей, що утримуються у виправних колоніях чи перебувають під слідством. Дані неповні, ті, що вдалося зібрати правозахисникам. Експерти кажуть, скільки насправді ув'язнених неповнолітніх страждає від жорстокості співкамерників і наглядачів, напевне, невідомо.
Що 1% звернень про порушення свободи від катувань надходить саме від неповнолітніх.
Complaints of the people to the ombudsman, and 1% of such appeal out of the total will be mainly appeals of the juveniles.
На жаль, є і звернення, які стосуються саме сексуального розбещення.
Unfortunately, there are such cases indeed, which are related some of the claims of
72 дитини зазнали такого сексуального насильства і повідомили про це уповноваженого з прав людини.
72 cases were
За словами омбудсменів, повідомлення про свавілля та катування виходять за ґрат назовні вкрай рідко. Постраждалі переважно не скаржаться про побиття під час допитів, утримання в камерах-одиночках та моральні збиткування. Декого залякали однолітки, декому наказує мовчати керівництво колоній, СІЗО, міліція.
Alternative appealing to the ombudsman or there will
Фактично не було навіть відповідних служб, які безпосередньо відповідали за збір цих скарг, їх незалежний розгляд і притягнення до відповідальності винних.
appeals of the individual cases. System in place to monitor the situation, to investigate them, and to hold the offenders liable, because each of the organizations referring to the law enforcement authorities and the
Тому що в кожній із цих організацій є кругова порука. І честь мундира для цих служб є вищою, ніж права людини.
Виправити ситуацію заповзялись спільно – Дитячий фонд ЮНІСЕФ та міжнародні експерти з 8 країн. Над тим, що робити, як бути, вони міркуватимуть у Києві 3 дні поспіль. Знавці певні, кримінальна відповідальність для дитини – крайня межа. Можна використати інші дієві заходи, тож передусім наполягатимуть на реформуванні вітчизняного законодавства відповідно до міжнародних і європейських стандартів.
Якщо в Україні підліток 15 років сідає на 5 років за крадіжку телефону, то виходить на волю 20-літнім. Це дуже велика шкода для такої молодої людини, тоді як можна було застосувати альтернативні види впливу та реабілітації.
У ЮНІСЕФ обіцяють, у найближчі місяці ретельно стежитимуть за дотриманням прав дітей не лише у колоніях для неповнолітніх, яких в Україні працює 10, але й в школах-інтернатах та сумнівних родинах. Крім того, спеціально організована державна комісія без попередження навідуватиметься до тюрм і СІЗО, реагуватиме на листи та спілкуватиметься з неповнолітніми особисто. Олександра Білоус, Юрій Анісімов, програма «Наголос дня».